Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті придбав нового комбайна. Довго вибиралися. Е, все не міг вирішити, який саме комбайн брати. Але остановилися, друзі, на марки Клас. Взяли, як то кажуть, для себе, щоб служив вірою і правдою. Ну і отакий, друзі, це комбайн. На замовлення спеціально, щоб була надпись «Шалений тракторист». Як ви вже зрозуміли, друзі, це буде дуже такий прикольний комбайн. Він необичний. Отак. І дивіться, що він витворяє, друзі. Чик. Наливає чотенько. Головне, щоб у шланги, друзі, не було воздуха і без проблем. Отак, помощничок у мене, дивіться, що робить. Оп. Так що такі, друзі, справи. Дякую всім за увагу. Кому треба, друзі, замовити, хто хоче собі на подарунок, е, хто хоче чоловікам подарити або просто мати отакий комбайн для себе. Всім рекомендую. Дуже класна річ, чесно. Е, Мені дуже сподобався. Дякую, що зробили все, як просили, відправили. Чесно, цяцька така, знаєте, крутезна. То бажаю всім, щоб в кожній хаті такий комбайн був. І не тільки такий, а й настоящий. Так що всім гарного вечора, гарного настрою. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Слідкуйте за мною в Тіктоці, на Ютубі. Так що буде дуже багато чого цікавого. Розіграші будуть, так що слідкуйте, друзі. І підписочку на Шалений тракторист, друзі.